Якщо ми говорили з вами про намисто, так, з рожевого кварцу, то зараз ми вам пропонуємо браслет з рожевого кварцу. Ну, по-перше, це не звичайний браслет, а гранований, що додає такого певного блиску. За шкалою він ще більш потужніший, ніж намисто, тому що це приблизно сім-вісім балів за шкалою Моса. Він дуже добре пропрацьований оліями і має ось певну таку свою забарвленість. І на перший погляд я би сказала, що прозорість, ну, бо це кварц. Ну, а цей незвичайний колір його рожевий, він виходить завдяки вмісту заліза, який переважає тут марганцю та титану. І чим вища концентрація таких елементів, чим е, і такий більш приємніший відтінок. Ну і саме ось ці кристали, які ви бачите рожевого кольору, це ну, з підвидів кварцу, вони дуже тендітні і вони дуже складні в обробці, тому вони вважаються дуже дорогоцінними для нас. Ну, по-перше, я не можу не зробити цього, тому що це унікальна буде для вас пропозиція. Подивіться, який тандем. Подивіться, як воно заграло інакше, так? Коли ви маєте ось такий комплект. Бо дійсно хочеться мати, ну, комплект, а не носити все по окремості і підкреслювати руки, і підкреслювати шию. Код товару саме намиста – це чотириста двадцять три, а код браслету триста п'ятдесят п'ять. Розмір каміння, самого каміння, нагадаю, що це грановане, два сантиметри. І довжина загальна браслету дев'ятнадцять сантиметрів. Дуже міцна гумка, надзвичайно міцна гумка, але головне, що не перетискає руку. Також нагадаю, що при замовленні більше, ніж дві одиниці, от зараз ви замовляєте ось цей, по суті, комплект, і у вас буде знижка мінус сто гривень. Також нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка безкоштовна. Тож, ще й знижка мінус сто гривень. Код товару саме на браслет триста п'ятдесят п'ять. І сьогодні для вас спеціальна ціна за пропозицією браслету, яку ми робимо, це тисяча двісті гривень. Так, це дуже хороша ціна, тисяча двісті гривень, але я не можу так залишити, тому що я хочу вам запропонувати шістсот сорок дев'ять гривень. Дякую, наш режисер пан Олександр, який скористався такою е, добротою своєю, так, і зробив вам таку чудову пропозицію. Дякую, Олександре, я вам дуже вдячна, тому що е, мої глядачі ще більше будуть вдячні нам. Тож телефонуйте за номером, будь ласка, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. У нас надзвичайно мало пропозицій саме на рожевий кварц. Подивіться, ще й гранований. Це дуже рідкісне, тим більше, коли він має таку властивість, тим більше за шкалою Моса він дуже стійкий. Всього сім-вісім балів і нічого з ним не станеться. Гумка дуже міцна, але вона не перетискає руку, що дуже добре. І ви це прекрасно зараз бачите. У нас залишилося всього п'ять пропозицій, але я знаю, що, можливо, система не встигає і у нас ще менше пропозицій, тому поспішайте. Мені он повідомляє пані Анастасія, наша друга режисерка, так, ось тут мені у вушко каже, що ну, дуже мало їх залишилося і на лініях справжні затори. Тож, код товару триста п'ятдесят п'ять, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що при замовленні більше, ніж двох одиниць, неважливо, чи це намисто і костюм, чи це намисто і декоративний якийсь елемент, все одно буде знижка, бо буде йти все в один чек. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по ку ар коду через посилання, підписатися, поставити вподобайку, поставити натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску, тому що ми хвилюємось, аби ви встигли отримати все те прекрасне, про що ви мріяли і що ми вам пропонуємо. Тож ми будемо рухатися далі, тому що на вас чекають дивовижні речі, які засяять, і ви будете осяяні цими речами. Тож залишайтеся з нами, мої любі глядачі.